Стрибки через скакалку. Обертання скакалки рухом рук напівзігнутих в ліктях, плечі при цьому залишаються майже в нерухомому стані. Обертальний рух здійснюють кисті, при цьому ноги згинаються в колінах. За допомогою виправлення ніг забезпечується незначне відштовхування, яке є достатнім для підстрибування вгору приблизно на п'ять-десять сантиметрів. Під час польоту скакалка проходить внизу під ногами. Приземлення відбувається на носки і при цьому злегка зігнуті ноги. Підстрибування. Вихідне положення, ступні паралельні, руки на поясі, напівприсід, енергійне відштовхування шляхом випрямлення ніг. При польоті ноги прямі, приземлення відбувається на напівзігнуті ноги. Спочатку на поверхню опускається передня частина ступні, а потім вся ступня. Стрибок у довжину з місця. Необхідно стати прямо, ноги паралельно, на ширині плечей, присісти, відвести руки назад, відштовхнутись двома ногами вперед вгору з енергійним рухом рук вперед вгору. Під час польоту необхідно винести відносно прямі ноги вперед. Руки здійснюють рух вперед, вниз, назад та одночасно проводиться нахил корпуса тулуба вперед. Голова трішки опускається, приземлення відбувається на п'яти, майже прямих ніг, з перекатом на всю ступню, з одночасним згинанням ніг. Руки при цьому опускаються вниз. Стрибок у глибину, зістрибування. Вихідне положення. Ноги паралельно, на ширині ступні. Присісти, відвести руки назад. Відштовхування відбувається двома ногами одночасно, шляхом сильного скорочення м'язів, що розгинають ноги, і їх випрямлення. Напрямок відштовхування вгору вперед. Під час польоту руки роблять взмах вперед, тіло випрямляється і трішки прогинається, приземлення відбувається на носок, руки опускаються вниз.